Ми піднімаємося.
Автоматично, ми автоматично літаком виїжджаємо.
Вау!
Ми на літаку.
Вау, це так гарно, подивіться. Вау, дивіться, це ні.
Море!
Море!
Клас!
Море не видно. О, красі побачать море.
Вау!
Хай всі побачать море. От я бачу людей деяких.
Дивіться, яка краса!
А ти чому телефон знімаєш?
От, бачите, от тут ми вже. Як ми високо. Вже там, де близько біля фабрики.
А.
Дивіться, як гарно.
А, ось наше.
Але прикольно.
Ми застигли! Ура!
О, там якась
Ми, ми
Я відео.
лагуна.
застрягли. Ми застрягли.
А, то ми будемо тут стояти, а потім опускаємося вниз, так? Я не буду відео знімати, буду фоткатись, чекай.
Угу.
Дивись, як гарно.
Короче, я буду знімати.
Вау.
От дивіться.
Ну, дуже гарно.
Ні, давайте, прикольно.
Ну, це похоже на це місто Єзеро.
От тут місто.
Та місто до його їхало.
Як ми піднімаємося, як сказати, потроху.
А що, вісім хвилин ми терчимо і все? <laughs> Чи як?
Ну-ну, там, напевно, заходять внизу люди. Він ж, бачить, зупиняв, коли ми заходили.
Та де люди заходять?
О, тут басейн! Басейн!
Вау!
Я не
Ага.
Басейн.
бачу. Тут висота вроді би сто метрів діаметр, чи що, якось читала.
Так? Так прикольно. Давайте якось разом гарно всі сфоткаємо. Соломія, сфоткай нас тоді, сядь
Дивіться.
Ні,
тут.
Де ми?
хватить.
Мені цікаво, доки воно, дивіться, там є маяк якийсь, можна туди якось піти прогулятись.
Де ми? Де ми?
Ну, ну,
Бачите там в кінці?
Діма!
можна. Я ходила на Ліду на маяк, то і
Тут же ж п'ятнадцять.
Е, от.
два рази на Сан-Ніколо ходила.
От подивіться, ось тут здалеку видно людей. Є, ну не видно.
Опа, спускаємося. Короче, спускаємося.
О, ми вже спускаємося.
Спускаємося вниз, короче.
<laughs>
Ми тут буде потерчати кола.
Класно. А там дивіться, дивіться, яка парковка зі штрупаками, я не знаю, як це назвати.
Ну, знаю, на
Що це таке?
Ну.
машини, мурах, ну, всякі мурах.
Прикиньте, ми вниз. О, ми йдемо, ми вже вниз.
Давай я тут сяду, доня.
Ну, ми вниз ідемо.
А
Давай разом
Не,
там це два.
сфоткаємося.
я знімаю.
От дивіться, тут якийсь теж якесь море.
Ну, розкажу, розкажу все.
Ми в Єзо.
Знімаю відео.
Лідо Дєзо.
Ну, то знімаю, короче.
Він з кимось говорить, Олег? Чи просто знімає?
Відео записує.
Я дуже знімаю трохи, що?
Раз, а ми будемо на, а, на горі торчати.
Во, ми вже вниз.
Ми вже, ми ще будемо робити два кола.
Та дв...
Три кола, він ж сказав.
Але гарно, така краса. Треба дивитися навкруги.
Вон там мій красивий друг, мій друг. І ми будемо робити як три кола, скажемо.
Бачите, як працює колесо?
Чекай, я щось не поняла, як вони виглядають?
Прикольно.
Як вони телепортуються?
Це реально страшно, як вони телепортувалися.
Телепортувалися.
Диви, диви, як круто ми їдемо.
Але вона в той, не знаю.
Як вони телепортувалися?
Вони ж вони ж були в там.
А яка то логіка, як м- вони?
Ну, от зараз ми...
А, я зрозумів.
Бад басейники ми були, дивилися там
Технологія,
Яка
А, я
технологія,
краса.
зрозумів як.
технологія.
Сюди Венецію.
От ми вже другий круг. Це вже другий круг.
Ну,
Вау.
Ось тут
ну і так.
Дивіться, як класно.
багато так машин.
Ну, тобі скажемо, диви три круга.
От я казав фабрика, а там багато таких е, домів.
Може я перший, може другий катався, може перший зробила.
Дивись, як прикольно.
Ну, що останній.
Дивіться, там є один домик.
Ми зараз просто будемо автоматично торчати, так?
Там є навіть, е, щоб копатися.
Ні, бач, не терчимо, бо тоді, напевно, люди якісь заходили і ми зупинялися.
А може?
Як прикольно.
Ні, будемо ще, ні?
Ні, не зупиняється.
Так!
А, ні, не зупиняй.
О, Діма!
А, Діма вже перед нами, бач?
От.
О, боже, це так страшно, чесно
Ого, ну.
Дивіться.
кажучи.
То щось так, як, як ти би не сказала, я щось так, знаєш.
От. Е, Ми спускаємося знову вниз.
Блін, давай тебе сфоткаю, ти тако сядь, з малим чи сама. О,
Давай,
Ти що
вздовж.
малий, подивись на включи на паузу.
переговори була?
Добре, ми зробимо.
Ми спускаємося, да?
Давай, давай, я тебе на свій сфоткаю.
А на, на мене на свій.
От.
Я люблю, я
Вони вже
Ми.
люблю на своєму телефоні.
напереді! Вони вже напереді!
Так, а ну давай.
Соломіка від сонця або до мене.
Ні,
Ну
Сідай, сідай, давай.
ні,
одну, будь ласка,
Ну одну
ні,
одну.
фоточку зроблю.
Ну одну фотографію.
ні,
Одну.
Тоді від сонця.
ні.
Тоді відсунься геть.
От ми вже низько спускаємося дуже.
Ой, ой, на лінії.
Ні, давай наверху як будемо, так цікавіше.
От, як воно працює над
Окей. Зараз тебе так і зараз наверху.
Що, ми ще третій їдемо, так?
тим колесом.
Так.
Ні, ну цікаво, але.
Два мами.
Але як страшно, ну, коротше, тут так класно.
Сі, сі.
Треба так було.
А, він каже, що на горі, типу, будете стояти, чи один і все.
Чи ще одне коло, ще одне коло він.
Ну, так.
Угу.
О, ми знову останнє
Не, ну
Як класно.
коло піднімаємося.
було класно.
Треба подивитися, але то не встигаєш подивитись.
Ну, правильно, він швидко їде.
Але йдемо тоді вже зразу на пляж, ні? Ну, або зразу вийдемо.
Та-та?
Дивись, яка краса.
Дивіться, ми ще будемо виходити на пляж.
От мене Оля зараз так сфоткає, щоб море ззаді було.
Дивіться, воно так далеко.
Так, гарненько.
Так добре?
Ну, каже, ну, там, ой, що фото
То, що ви бачите синє, це є море.
Море видно трохи?
роблю?
Та-та, ну воно так.
Хай буде, дякую, Люн.
О.
Потім все собі.
Диви, Воно, знаєш, так ти його бачиш, воно більше так, воно не є більше чомусь.
Ось так ми далеко. Так, Діма. Привіт.
Привіт.
От, це є друг Діма. <laughs> Привіт.
Клас.
Знову ми з самого верху зі всіх.
Коротше, на землю.
От тут двері.
Дивись.
Мені вже
Ось тут щось будують.
А, ми вже все, ми вже вниз?
Ну так, що ти думала, мам?
Угу.
Ось тут щось будують.
Ну, я би сказала, тут дуже класно. Але зараз музейчик.
І тут,
То було такий, вода покажу, а трошки тут музейчик.
тут ми знову спускаємося.
Хоч не біля колеса, а бачу набагато колеса.
Якийсь такий прикольний будинок.
Бо колесо набагато гарніше.
Дивись, як файно.
Палатуризму. Що таке палатуризму?
Палац туризму, ні?
О, дивіться, там навіть якась штука є така.
А,
Атракціони американські!
Де? А, американські
Американські атракціони.
а, то ж тут є ці.
гірки.
Так, давайте речі, напевно, забираємо.
Американські, я їх боюсь.
Олег рюкзачок.